Ви досі не знаєте, де придбати гарну доріжечку до свят? Йдемте, я вам покажу. Відтінки абсолютно різні. Від кремових, від сіро-кремових, від котонових, котонові доріжки, які не ковзають на гумовій основі. Будь ласка, фіолетовий мармур. Подивіться на цю красу. І, звісно, класика, класика під Версаче, куди же без неї. Йдемо, йдемо далі, не зупиняємося. Темні відтінки, мармур, куди ми без мармуру, в синіх відтінках. Йдемо далі, мармур синій. А бірюзова, подивіться, яка красуня. Це доріжечка просто неймовірна. Йдемо далі, не зупиняємося. Вам ще буде багато всього. Класика, одна, друга, абстракція, світліша, темніша, котон, котон, стирається, чиститься, прибирається. Ворсисте, подивіться, який гарненький синенький ворсистий, дуже класнючий. Мармур світліший, мармур темніший, фіолетовий. Ви шукаєте фіолетовий в дитячу спальню, будь ласка, не зупиняємося, йдемо далі. Подивіться на ромби. Ромби з фіолетом, досі такого не було. Також є сині, зелені, фіолетові, всі, які хочете. Подивіться знову нова колекція, небесний мармур, виглядає просто суперово. Фіолетові відтіночки, великі розміри також ми вам запропонуємо, оскільки у нас є все, любих розмірів для вас по гарним цінам. Тому обов'язково звертайтесь до нас, не зволікайте, доставочка безкоштовна і якісний оверлок.